Традиційна серпнева конференція відкрила свої двері педагогічним працівникам закладів освіти. Головна задача заходу – підбити підсумки попереднього навчального року і поставити завдання на новий. Основною темою конференції був стан готовності закладів освіти міста до впровадження нових стандартів освіти.
Тема была очень важной и актуальной, потому что с 1 сентября 2012 года начинается внедрение нового государственного стандарта начальной школы. Поэтому и акцент в своих выступлениях, в обсуждениях ставился именно на том, как учреждения образования города Южного готовы к внедрению государственных стандартов.
Цьогорічні першокласники почнуть своє навчання за новими програмами та підручниками. Навчальні плани будуть звільнені від застарілого матеріалу та можливих повторів. Крім того, першокласники вивчатимуть іноземну мову, а з другого класу ще один новий предмет – сходинки до інформатики. Зміни навчального процесу чекають і на учнів п'ятих та дев'ятих класів. Звичайно, ці зміни потребують і відповідної готовності закладів освіти.
Загалом, в принципі, ми, звичайно, готові до втілення нових стандартів. Але в той же час є проблеми. Проблеми матеріального значення, які потрібно обов'язково вирішувати.
Зокрема, одною з основних проблем є оснащення шкіл комп'ютерними класами, оскільки для навчання за новою програмою знадобиться як мінімум по одному класу для початкової та середньої школи. Дуже важливим питанням також є підготовка педагогічного складу шкіл. Для молодих вчителів протягом року триватиме семінар для педагогів початкових класів.
Родители первоклассников должны быть спокойны, потому что они отдают своих деток в руки очень опытных педагогических работников. Это педагоги с большим стажем работы, это педагоги с высшей квалификационной категорией. Но, безусловно, есть среди первых учителей и молодые учителя. То есть время идет, на смену опытным приходят молодые, что тоже не менее важно.
На завершення пленарної частини конференції пройшли засідання предметних методичних об'єднань, де присутні мали можливість більш детально розглянути нові програми та пов'язані з ними задачі.